Шість ракет сьогодні знищено в небі над Вінниччиною. Електроенергію доведеться економити всю зиму, сказав очільник Вінницяобленерго Андрій Поліщук. Тисячі вовняних шуб на сотні тисяч гривень поштою вивезла до Вінниці підприємиця з Харкова. У Вінниці відкрили зимове містечко. Шість ракет типу Х-101, Х-555 сьогодні вранці знищено у небі над Вінниччиною. Спрацювали мобільна вогнева група та сили повітряного командування «Центр». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Загалом у зоні їхньої відповідальності було відбито і знищено 11 ракет. Ще три типу «Калібр» над Херсонщиною і дві над Миколаївщиною. Нагадаємо, повітряна тривога в області тривала понад 4 години з 8:11 і до 12:14. Росія випустила по Україні 76 ракет, 60 з них збили сили протиповітряної оборони. Такі попередні дані повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Унаслідок сьогоднішнього масованого обстрілу в Україні пошкоджені близько 9 об'єктів генерації, а також електропідстанції. Це обмежило роботу атомних станцій, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. На Вінниччині, згідно з лімітами 350 МВт проти 650, електроенергію відключають у три черги, у кожній з яких є підчерги. Впродовж дня з огляду на споживання обмеження можуть змінюватись. Про це на 30-й сесії кластеру «Енергетичний пульс» сказав очільник Вінницяобленерго Андрій Поліщук.
У нас черги не 3, а 18. Тобто кожна черга розбита ще на 6 підчерг. Ну, для чого це? Це для того, щоб ми, якщо нам дають ліміт на область 350, то треба брати 350. Нас чекає надскладна зима. Ми бачимо, що обмеження сягають до 50%. Нам треба пристосуватися до надскладних режимів, які, в принципі, перестануть бути надскладними, коли ми прийдемо влітку.
Першочергово в області забезпечуються живленням об'єкти критичної інфраструктури. Відстежити інформацію про вимкнення та час відновлення електропостачання можна на сайті обленерго та у чат-боті Viber. Графіки відключень застосовуються задля запобігання порушенням режиму роботи енергосистеми України унаслідок дефіциту електричної потужності, каже Андрій Поліщук.
Коли ми переживемо цю зиму, у нас зменшиться потреба, здатність мережі пропускати, вона буде більш стабільна, здатність мережі пропускати електроенергію, як ми бачимо на сьогоднішній день, буде достатньо для літніх режимів. Про що це говорить? Переживемо зиму, потім відновимо мережу і все буде добре.
Потреба во всем есть. Потреба домой вернуться. Вот это вот потреба, самая большая потреба.
Переселенка з Херсонщини Гуля Умарова прийшла до Вінницького координаційного центру допомоги херсонцям. З 25 лютого вона разом із чоловіком мешкає у селі Нова Гребля Калинівської громади. До центру приїхала по гуманітарну допомогу.
Писали «живая очередь», а пришли тут по записи. И получается, что мы вот только на постельное белье остались, больше ничего. С 9 утра мы здесь. Мы с Херсонской области, поселок Новоалексеевка, Генический район.
Сьогодні у штабі херсонцям роздавали допомогу від ООН, розповів Суспільному начальник гуманітарного центру «Проліска» Вінниця Денис Салтанов.
Це набор посуду, розрахований на 5 людей в сім'ї. А потім постільна білизна. Тут в одному кругляку йде два матраси. Вони спресовані, потім вони надуваються і становляться такими, ну, пухкими. Це ковдри. Це допомога від управління Верховного комісара ООН у справах біженців України. Це було 470 постільної білизни, біля 174 матрасів, ковдр було десь 360, подушок також така кількість десь, і наборів посуду 120.
Працює координаційний штаб допомоги херсонцям у приміщенні прозорого офісу на проспекті Космонавтів. Коли ж у будівлі вимикають електроенергію, переходять до мобільного пункту незламності. Намет розгорнуто поруч із прозорим офісом. За словами працівниці центру Лілії Бурдун, з собою беруть ноутбуки та документацію.
Коли вимикають світло, ми знайшли такий вихід, йдемо сюди, у нас пункт незламності. У нас тут є старлінки, тобто і інтернет, і постійна електроенергія. Якщо б не було світла і ми людям би сказали ні, вони б пішли б і на наступний день. Це для людей, щоб люди були задоволені більш-менш, щоб вони просто так не приходили.
По допомогу до координаційного штабу прийшла і херсонка Валентина Анатоліївна. До Вінниці разом із чоловіком переїхали вже після деокупації міста. Каже, зараз там небезпечно.
9 місяців окупації, а це яка почалася оце, ну, пальба, як кажуть, ми виїхали. Обстріли сильні почались.
Переходити з офісу до мобільного пункту незламності, каже, їй не важко. Головне, що робота триває.
Світла нема, світло закінчилось, нас сюди привели. Нам головне, щоб нас прийняли. Саме головне.
Пункт незламності ми почали використовувати десь після 30 листопада. Ну, що робити? Треба людям допомагати. У нас іде війна, це не такий вже дискомфорт. Так що нормально.
У Вінницькій міській раді Суспільному повідомили, у планах закупити для прозорого офісу, що у мікрорайоні Вишенька, два генератори. Коли їх встановлять, інформації не надають. А на запитання, чому про це не подбали раніше, кажуть, що в пріоритеті заклади критичної інфраструктури. Втім, зазначили, що за гроші з бюджету громади передбачено купівлю 412 генераторів. На це виділили 123 мільйони гривень. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Чотири людини отруїлися чадним газом на Вінниччині протягом листопада. Це дані Міністерства охорони здоров'я. До летальних наслідків може призвести і неправильне використання генераторів, буржуйок, електрообігрівачів, газових шаф та балонів. Тож в обласній службі порятунку нагадали про правила експлуатації цих приладів.
Генератори потрібно встановити на відкритій території на відстані не менше 6 метрів до дверей, до вікон. Так само ємкості з пальним теж мають знаходитись на відстані 2 метрів від самого генератора, для того, щоб не було там загорання. Газові ці пальники, балончики туристичні там для нагріву, для приготування їжі. Ми радимо не заправляти, газом, не заправляти під повну ємкість, що передбачає, допустимо, сам балончик, наприклад, там на 8 літрів, не заповняти його повністю, тому що в зв'язку з зміною температурного режиму на вулиці одна температура мінусова, в будівлі плюсова температура, газ має свойство розширюватись і може призвести до вибуху. Використання печей, буржуйок, по-перше, вони мають бути заводського виготовлення. Дивіться, щоб на відстані 70 сантиметрів, понад там плюс-мінус, не було якихось горючого приладів, там меблі, коври там, чи інші якісь легкозаймисті предмети. Також не залишати відкритими дверцята, перед тим лягати спати, допустимо, не залишати, не підкидати ще дрова для того, щоб не було процесу горіння під час, коли людина спить.
Білі, сірі, блакитні, фіолетові, рожеві і навіть зелені. Загалом близько тисячі шуб з натуральної вовни. Товару на сотні тисяч гривень. Власниця крамниці Анна Негуриця вивозила з-під обстрілів Харкова поштою. Допомагали волонтери.
Коли почалися от активні обстріли в лютому, в березні. Ну, спочатку ми сюди переїхали, я з чоловіком і з його мамою. Батько навідріз відмовився, він залишився в Харкові. От і вирішили, там були якраз активні обстріли в Харкові, вирішили перевозити товар. В Харкові на той час з'явилися волонтери, хлопці, дівчата, які допомагали людям, які переселенцям, які залишили там свій бізнес, і вони допомагали перевозити магазини. Ми їм відправляли ключі від приміщення, вони це все складали в коробки, якраз в ті от активні обстріли, і люди перевозили.
Крамницю шуб з овечої вовни у Вінниці Анна відкрила у вересні. Приміщення орендує. До себе на роботу переселенка взяла і місцевих, і внутрішньо переміщених осіб. Жовтня працює продавчиною 20-річна харків'янка Дарина Вінні.
Шукала роботу і побачила об'яву, що в Вінниці шукають Продавця, консультанта, і мені так сподобалось, що вони з Харкова, моє місто. Я за ними і раніше слідкувала, коли була в Харкові. Мені дуже подобається і шуби, і робота, і колектив. <laughs> Дуже дякую, я тобто дуже рада, що тут працюю.
Її колега Ліана – вінничанка.
Працювала неподалік, ми так почали спілкуватися. Коли вирішила звільнятися, то мені Аня запропонувала до них іти.
Прийшла, приміряла кілька варіантів і вирішила, в гардеробі на іще одну еко-шубу має стати більше, каже вінничанка Ольга.
До вподоби, що вона йде екологічна, тварин не вбивають, не знущаються над ними.
Бізнесу Анни Негориці 6 років. До повномасштабного вторгнення, розповідає, мала такий же магазин у Харкові. Планувала відкрити крамниці у Львові та Києві.
Було дуже багато планів давно, але спочатку пандемія, тепер війна. Вінниця нам дуже сподобалась. І відкрию маленький секретик, я родом з Вінниччини.
300 гривень з кожної проданої шуби підприємиця-переселенка перераховує армії. Після перемоги, каже, магазин у Вінниці залишиться.
Великий плюс в тому, що дівчата не полишають бути красивими. Тобто хочуть бути красивими, шубки купуються все одно, не дивлячись на війну, і це тішить дуже.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці запрацювало зимове містечко. Цьогоріч ятки з сувенірами та вуличною їжею облаштували на площі перед універмагом. Зорганізував ярмарок Центр молодіжних ініціатив «Топ-молодь». Заявки на участь подали 15 вінницьких підприємців. За словами очільника громадської організації Віталія Гандзюка, зимове містечко працюватиме щодня з 11 до 21. Придбати різдвяно-новорічні подарунки та посмакувати глінтвейном можна буде до 15 січня.
Ну, ми в співпраці з підприємцями разом взяли в оренду територію, працюємо на території універмагу. Є дозвіл від міста, що вони не заперечують проведення зимового містечка. Ранок трішки був не дуже, розпочалося все з повітряної тривоги, тому людей майже не було. Зараз потрішки вже погода, дощ теж починає перебувати. Сподіваємося, що на вихідних буде вже невеличкий мороз, красивий сніг і засіяє зовсім іншими фарбами, ніж це відбувається зараз.
Прийшов подивитися, побачив в соцмережах, рішив прийти подивитися, що як бізнес працює, чим пригощають, які ціни. Ну, попри все, то, що була тривога, бачите, люди працюють, пробують щось якось підтримувати економіку. Та зараз от візьму колбаски, шашличка якогось, та й.
Вінничанка Олександра Малахова роздивляється іграшки на новорічній ялинці, яку встановили у виставковій залі музею моделей транспорту. Такі експозиції намагається відвідувати постійно, каже жінка.
Це зараз так актуально і це так зворушливо дивитися на такі роботи. Це дуже, дуже цікаво, і завжди я намагаюся не пропускати такі виставки, завжди я намагаюся відвідати.
На ялинці іграшки, які принесли вінничани, розповідає директорка Офісу туризму Тетяна Маєвська. Акція «Подаруй іграшку на музейну ялинку» стартувала у грудні.
Це все, що було вдома у вінничан, а вони все ж таки захотіли поділитися цим домашнім теплом, святковою атмосферою зі всіма нами. Кожній цій іграшки, які зносили з 1 грудня наші містяни, по суті, велике серце вінничанина, велике серце українського народу, душа.
Ялинка з колекційними іграшками вінничан – це частина експозиції під назвою «Різдвяний калейдоскоп». Представлені на виставці і роботи місцевих майстринь. Леся Зіанурова виготовляє декоративні свічки та новорічні прикраси з патріотичною символікою.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
Серед експонатів і авторська лялька та колекційні ведмедики. Катерина Калашнікова в руках тримає декоративного зайчика. Такий створила в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він має балаклаву та ім'я Джавелін. В експозиції роботи майстрів із Вінниці, Тульчина, Києва, Кривого Рогу.
Нам дуже важливо не втратити здатність радіти, тому що дуже багато дорослих вчинків формують дитячі спогади. І ось цей проект – це наша спроба зробити ці спогади трошки теплішими, трошки світлішими.
Триватиме виставка до 19 січня. Іграшки, які сподобалися, відвідувачі можуть придбати. Вартість авторських ляльок від 1500 гривень, ялинкові прикраси від 150 гривень і більше. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 770 прізвищ.